Третя неділя жизни, дивись, заканчується у них, а вони вже такі наглі. Куди ви вилізли за пастух, а? Що таке? Лисів не боїтесь? Добре, що вовків нема. Да, барбоси? А ну за мамкою бігом. Ах ти хуліган. Вон мамка вже хоче додому йти. Щось напужалась, вернулась назад. Ой, чого ж ти, дурненька, злякалась? Чупусічка, ти вже віджила, крепка зробилась. Да, додому треба йти вже, трудяга. Барбоси твої втекли від тебе. Може, підеш сьогодні, га? Чи завтра? Ну, як захочеш, наберешся смілості. Я тобі загон відкрию, прийдеш. З родственниками своїми опять познакомиш своїх поросяток красивеньких. Ой, красота неземная.